Мама, тато, я найкраща читаюча сім'я. Закарпатська обласна бібліотека для дітей та юнацтва запросила постійних читачів та їх батьків взяти участь у літературній вікторині, а також разом відсвяткувати Міжнародний день сім'ї.
Що таке сім'я, як ти думаєш?
Я думаю, що сім'я – це люди, які мають одні обов'язки.
Сім'я – це там, де тебе люблять.
Сім'я – це мама, тато, сестра і братик.
Подібні сімейні свята Закарпатська обласна бібліотека для дітей та юнацтва влаштовує щороку. Метою таких заходів є не тільки веселе проведення часу, а й залучення наймолодших дітей до читання книжок. У цьому працівникам бібліотеки допомагають літературні вікторини та конкурси.
Родзиночка цього свята в тому, що вже другий рік поспіль ми запрошуємо іменно батьків читаючі родини, тобто ті батьки і діти, які найчастіше приходять до бібліотеки і найбільше читають книг. Тому що книга все, тому що ми знаємо, що якщо будуть читати діти, то від читання книги залежить майбутнє нашої України, і це дійсно так.
Обізнаність, активність та ентузіазм школярів свідчать про те, що навідуються вони до бібліотеки доволі часто і полюбляють у вільний час погортати сторінки улюблених казок.
Я люблю читати різні пригоди або такі, що одна казка на цілу книжку. Наприклад, Мері Поппінс, Чарівник Смарагдового міста та багато інших.
Останню прочитала Чупакабра. Вона про таку тварину, що вона її забрала ніби із, ну, свого лісу і привезли в наш город.
Пригоди Незнайка, там, де Незнайко, ну, путешествував зі своїми друзями.
За підсумками казкової вікторини для всієї родини цьогоріч обрали найкращу читаючу сім'ю, якою стала Кароліна Сусол та старший брат дівчинки Андрій.